Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні буду готувати манну кашу, як у дитинстві. Дякую вам за лайк і підписку. Мені буде приємно, що ви так оцінюєте мої старання. Для приготування я ставлю молоко, у мене домашнє сільське, на вогонь, щоб воно закипало. Частину молока, приблизно 200 г, відливаю і розмішую в ньому 4-5 столових ложок манної каші. Це для того, щоб нам не утворювалися грудочки. Так я звикла готувати цю манну кашу своєму сину в дитинстві, і він в мене дуже довго їв таку кашку. Так і вам пропоную приготувати. До молока тим часом даю до четвертини чайної ложки солі і також чайну ложку цукру. Ви можете, якщо любите солодку кашу, дати 2-3 чайних ложки цукру. Це на літр молока. Молоко в мене підкипіло і зразу виливаю нашу суміш молока і манки. Промішую. Так буду варити манку коло 5 хвилин. Ось така вона одразу. За хвилинку, як я додала манки. Час від часу треба помішувати, повторююсь. Ось така вже за 5 хвилин, коли я буду її виключати. І вона ще трошки пригусне. Подаємо або з маслом, або з вареничком. Смачного вам! Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайки, підписку. А я буду далі знімати для вас відео щоденних страв.